Зараз ми зробимо з вами дуже корисний сніданок, називається вівсяноблин. Для цього нам потрібно 2 яйця, 2 столові ложки, 3 столові ложки молочка, дрібка солі. Збиваємо гарно це все діло. Це все робимо дуже швидко. І додаємо сюди пластівців вівсяних. 2 столові ложки. Даємо цьому всьому постояти 3 хвилинки, 3-5 хвилинок. Так, дівчатка, пройшло 5 хвилин. Я змащую сковорідку просто олійкою, ось так. Буквально капелька олійки. Я змащую її. Добре розігріваю і виливаю ось це з вівсянкою цю суміш, виливаю на сковорідку. Буду смажити при маленькому геть зовсім вогні під кришкою. Він буде смажити десь приблизно 10 хвилин. З обох боків потім перевертаємо. Ось так він виглядає. Ми його перевертаємо. І накриваємо знову кришкою. Нехай 2 хвилинки ще з другої сторони підсмажиться. Все, наш вівсяноблин підсмажився. Тепер нехай вистигає, і я буду його потім оформляти собі на сніданок. Ось дивіться, оце мій сніданок. Цей вівсяноблин можна полити джемом. Смак у нього такий нейтральний, його можна ще й так їсти. Але мені зранку я солодке не дуже, тому мені подобається ось в такому варіанті. Тут половинка цього вівсяноблина.
Ось такий швидкий сніданок. Кому сподобалося, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!